Добрий ранок. Ну що, попакувала я ваші розпаковки, іду зараз на автобус і буду відправляти вам. Взяла собі чаю, хот-догу і сижу тут, аж жду, коли пошта та відкриється. А вона відкривається в дев'ять часов. Коротше, часок подожду. Піду, в нас тут ось дощ уже почався, йде. Так що сьогодні нічого такого купляти не треба, бо я те, що треба, що мамка загадувала вчора, вже все купила. Таке, тільки сказала здору купить. Надо піти подивитися, по чому він там. Дощара лупаше, я йду на пошту. Оце, звісно, і базарний день получився. Оце й ходи так по базару, по дощеві. Надо ще здору купити. І дунайчиків, і конфетів. Все, посилки попакувала і зараз буду відправляти. Так що ще одні бешені коняки знайшли своїх нових хазяїнів. Ждіть розпаковки. Я вже скупилася, тепер сижу, жду автобуса. Ось купила тут здору. Звісно, в останню минуту вже прийшла. Прийшла, коли вже все розібрали. Коротше, взяла, що було. І купила там ще воно. Що ще я купила? Коротше, сиру на цей, на піцу. Мамка там буде пекти піцу. Я то добралася наконець-то додому, автобус нас підвів, туди одвіз, назад сказав, не буду везти, все, автобус не ходитиме, коротше, ми з людьми собралися, на таксі приїхали, дощара лупа страшезний, я намокла як куриця. Щас вам покажу, що я купила, коротше, ну таке. Мамка ось о загадала, сходила в критий ринок, купила здір, отакий. Топить може буде. Ага, оце мамка не загадувала, але я сама купила. Ось о фарш зайшла. Покладу в морозилку і нехай він лежить, щоб я була спокійна і щось, коротше, щось приготову. Чи чебуреки, чи ще щось. Ось о, дунайчики. Мамка попросила. Масло не загадувала, я сама купила. Я люблю шоколадне масло. Сижу на автостанції з дором і з маслом, жду автобуса, а він не їде. Так, це мамка не заказувала, чуть-чуть воно потовклося. Еклери, боже мій, воно не чуть-чуть потовклося. Зефір теж вона не загадувала. Сир ось, піцу буде вона пекти, коротше. І це, і ото таке, і все.
Як каже мамка, з'їздить на базар, щоб гроші просто віддати, і все. Нічого не купила, гроші віддала. Так що то таке? Порозпечатувала сьогодні фотки і зараз буду я їх вставляти ось сюди в альбом. У нас є такий великий альбом з фотками. Ось, дивіться, яка красотка. Ось ось з коровою, тут аж з джевелінчиком є. З конякою, звісно. Я, кстати, тепер е, в коняку шоп е, напечатала отаких фоток і буду отаку фотку відправляти. То що там мені щось не нравилося. Так що будуть нові. Ось ось з коровою, мені оця фотка нравиться. Дуже гарна. А ось яка богиня! Богиня! Поки сама себе не похвалиш, ніхто <laughs> не похвалить. Я зараз буду пекти піцу і хотіла вам показати дунайчики, які я сьогодні купила. Я купляла в критому ринку. Там у тітки я в неї часто беру. Така хороша, приятна. Ось, о, дивіться, отакі дунайчики. Це кишки <laughs> вивалилися. Отакі ось дунайчики без голови, маленькі, добрі. <laughs> Да, так що мамка їх любить, ці дунайчики. Ну і я їм буває теж непогані. А зараз буду їсти ось отакі голубці. Поки я їздила по базарах, мамка ось тут накрутила, наварила. І зараз буду їсти. Майонезом полю. Я щас голубців наїмся, то і піца вже не треба. Перенесем на завтра. М-м. Ні, прийдеться пекти, бо мамка ось вже замісила кісто, теж поки я на базарі була, вона це вже все тут бігом-бігом все зробила. Ну, пектиму я її. <laughs> Мамка замісила, а я буду пекти. А що я тут пекти? Раз, два, накришить ковбаси. Піцу я вже спекла, ось зараз буду пить із чаєм. Наколотила тут чай собі. В мене тут в піці ковбаса, гриби, тоді морква, майонез, а зверху он сиром засипала. М-м. Гаряче ще. М-м. Смакота. Іду ось опораться, взяла горіхів смажених. Щас буду ось лузати і їсти по дорозі. Ого, як чваконуло воно мені тут. Воно, бачите, чуть-чуть таке горіле. Ну, добрі. Такі добрі смажені. М-м.
А ось мій Джевелін стоїть, тут пасся. Ми їх уже почали заводити у сарай. <laughs> Того ж, ой, мене чуть не звалив. А б'ється, кстати. Бачите, замахується. А мені таке не підходить, ти понімаєш? Бачите, рога чухає об мене. Я веду ось вже свою корову додому. На дворі щось таке, вітер дме, дощі щось задощилося страшне. Так швидко пройшов цей год, пролетів. Сімба, що це таке, га? Розкидав лапи по всьому диванові і спить. Ну, не спить, я йому фонарем свічу в глаза прям. Я йому не даю спати, він одвернувся від мене. Іди сюди, іди до мене. Іди полежимо за мною, іди. Сімба! <laughs> Він ігнорує мене.
Нові нові території. Сьогодні у мережі з'явилося фото військових з прапором України у селищі Торське на Донеччині. Знимок оприлюднив у своєму телеграм-каналі військовий кореспондент Андрій Цаплієнко.